Намасте, вітаю вас на каналі, мене звати Маріна. Тут ми займаємося свідомим рухом та приділяємо увагу своєму стану. Сьогодні практика для здорового хребта. Давайте налаштуємось, прикриваємо очі, сідаємо в сукхасану. Плечі відводимо назад і вниз і починаємо спрямовувати усю увагу всередину себе, сканувати увагою все своє тіло. Уповільнюємо своє дихання, робимо його більш уважним, повільним, свідомим. Розслаблюємо м'язи обличчя, відпускаємо нижню щелепу, відчуваємо всю довжину хребта і витяжіння за маківкою вгору. Формуємо намір для практики або згадуємо свій попередній намір і проговорюємо його декілька разів про себе. За бажанням підключаємо дихання уджаї. Можна залишити очі заплющеними, можна відкрити. Через сторони на вдих підіймаємо руки вгору. І з видихом права долонь вправо, нахиляємось в праву сторону, витягуємо увесь лівий бік. Ліва сідниця залишається на підлозі. Вдих вгору, видих, нахил в інший бік. Розширюємо ребра з правої сторони, ще вдих. Видих, нахил вправо, розширюємо ребра з лівої сторони. Вдих, центр. І видих, знову поміняли сторону. Вдих, центр, витягуємо за руками вгору, видих, ліва долонь на праве стегно, скрутка в праву сторону, погляд за правим плечем назад, вдих, видих, вдих, центр, потягнулись, видих, зміна сторони, скрутка в ліву сторону, вдих, видих, вдих, знову потягнулись вперед, видих долоні перед собою, можна на кінчики пальців, можна повністю долонь, і крокуємо вперед, опускаємо живіт ближче до стегон, натягуємо підлогу або килимок на себе, штовхаючи грудну клітину вперед, спина максимально пряма. Вдих, Видих. І ще вдих. І видих. Крокуємо долонями до себе і переводимо руки за таз, пальці дивляться назад. Звели лопатки, плечі опустили вниз і штовхаємо грудну клітину вперед, підборіддя задвинули трохи на себе, потилицю не роняємо назад. Дихаємо, вдих, видих. І ще вдих. І видих. Повертаємось вертикально і переходимо в положення кішки. Долоні під плечима, коліна під таз. Три цикли вдих, натягнули килимок на себе, подивились вперед, штовхнули грудну клітину вперед, куприк назад. Видих, навпаки. Килимок від себе, підкрутили таз, розштовхнули точку між лопатками. І ще два рази вдих, видих. Останній раз вдих. І видих. Сідаємо на сідниці, ноги перед собою і зробимо нахили ще й в такому положенні. Сідниці дістались під себе. Права долонь справа від себе, за лівою рукою нахил, вдих. Видих, через центр тягнемось лівою рукою вперед, малюємо лівою рукою на півколо і ліва рука зліва від себе за правою рукою пішли в нахил, вдих, надуваємо правий бік. Тепер правою рукою малюємо півколо і знову поміняли сторону, вдих. По три рази на кожну сторону. Не поспішаємо, коліна можна трохи призігнути, якщо ви відчуваєте, що занадто тягне під коліном. І ще останній раз на одну сторону. І останній раз на іншу сторону. І знову повертаємо звідси в кішку, коліна зігнули, долоні під плечима, коліна під тазом. І ми на вдих згинаємо лікті, лікті дивляться чітко назад і опускаємо грудну клітину на одну лінію з долонями. Не обов'язково торкатись підлоги, можна десь тут. Якщо виходить, можна опуститись нижче, вдих. І з видихом ми підіймаємось і округлюємо спину, підкрутили таз, штовхнули килимок від себе. І ще вдих.
Видих, округлились. Вдих донизу. Видих, округлились. І останній раз вдих. І ми винирюємо вперед, живіт кладаємо на підлогу. І руки ставимо на ширину килимка, можна на кінчики пальців. І ми на вдих підборіддя направляємо на себе. Підіймаємось вгору, лопатки звели, плечі вниз, лобкова кість залишається на підлозі, низ живота в тонусі і з видихом м'яко опускаємось вниз. І ще два рази вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Звідси долоні ставимо на рівні нижніх ребер, підкрутили таз, стопи на півпальці і вижимаємо себе в планку з колін, переходимо в положення собака дивиться вниз. Долонями штовхаємо себе від підлоги, крокуємо п'ятками вниз. По черзі випрямляємо то праве, то ліве коліно. Лікті трохи розвертаємо назад. Не затискаємо плечима вуха та шию. І зробимо динаміку. Вдих, ми переходимо в планку, таз підкрутили, точку між лопатками штовхаємо догори. І з видихом ми повертаємось, собака дивиться вниз. І ліва рука на праву гомілку, скрутка, і з-під правої пахви дивимось вгору. Вдих, знову повернулись в планку. І видих, міняємо сторону, права рука за ліву гомілку. Тут можна коліна згинати, не обов'язково тримати рівні ноги. І ще вдих. Продовжимо 3. Усього 10 разів вдих. Видих 4. Вдих. Видих 5. Вдих. 6. Вдих. 7. Вдих. 8. Вдих. 9. І вдих. 10. Повернулись в звичайну собаку. Спокійний вдих і видих. Праву ногу підіймаємо вгору, таз закритий. І крокуємо правою стопою вперед. Підіймаємо корпус, положення Вірабхадрасана 1.
Потягнулись за руками вперед, корпус 45 градусів опустили. По відношенню до підлоги робимо тут видих. Вдих, підіймаємо корпус і руки в положення кактус в ліктях 90 градусів. Штовхаємо лікті назад, лопатки зводимо, вдих. І знову потягнулися, видих вперед. Вдих, грудну клітину штовхнули вгору і вперед. І ще три рази вдих. Кактус. Видих, потягнулись. Вдих, кактус. І останній раз видих. І вдих. Долоні опускаємо на підлогу. Права нога крок назад, планка. Вдих. З видихом колін, грудина та підборіддя на підлогу. Вдих, собака дивиться вгору. І видих, собака дивиться вниз. Спокійний вдих і видих. І ще вдих. І видих. Ліву ногу підіймаємо вгору, таз закрит. Крок лівою ногою вперед. Вірабхадрасана 1, підіймаємо корпус. І на видих за руками тягнемось вперед. На вдих підіймаємо корпус, руки в положення кактуса, грудну клітину штовхнули вперед. І ще видих. Вдих, 2. Видих. Вдих, 3. Видих. Вдих, 4. І останній раз видих. І вдих, 5. І знову долоні на підлогу, крок лівою ногою назад. Вдих. Видих, ваша чатуранга, можна з колін. Вдих, собака дивиться вгору. І видих, собака дивиться вниз. Тут спокійний вдих. І видих. І знову вдих. І видих. Праву ногу підіймаємо вгору. Крок правою ногою вперед. Підіймаємо корпус, вдих, перший воїн. І видих, права долонь з внутрішньої сторони правої стопи. Розвертаємо корпус і ліву стопу вліво. І за лівою рукою накрили себе. Витягуємо увесь лівий бік. Від кінчиків пальців лівої руки до лівої стопи одна пряма лінія. Вдих.
Видих. Міняємо руки, ліва долонь на місце правої. Закриваємо таз за правою рукою, потягнулись вгору. Вдих, видих. І зараз спробуємо забрати праву ногу, перейти в положення планки. І на вдих за правою рукою витягнути увесь правий бік, штовхаючи лівий бік від підлоги. І з видихом опускаємо ліве стегно ближче до підлоги. І знову вдих, виштовхнули себе вгору. І переходимо в звичайну планку, вдих, видих, чатуранга. Собака дивиться вгору, вдих. Собака дивиться вниз, видих. І ще один вдих. І видих. Ліву ногу підіймаємо вгору. Крок вперед. Вірабхадрасана 1. За руками виросли вгору, плечі від вух. І ліва долонь, внутрішню сторону лівої стопи. Розвертаємо праву стопу і корпус в праву сторону. За правою рукою накрили себе і витягуємо весь правий бік. Штовхаємо ліве стегно більш назовні. І ще вдих. Видих. Права долонь на місце лівої. Закриваємо таз і за лівою рукою скрутка в ліву сторону і вгору. Вдих. І видих. Віддаємо вагу в праву долонь і праву стопу. Забираємо ліву ногу, планка. І вдих за лівою рукою. Накрили себе, витягнули увесь лівий бік. Правий штовхнули від підлоги. І з видихом опустили праве стегно більш до підлоги. І ще виштовхнули себе вдих. І розвертаємося в звичайну планку, вдих. Видих, чатуранга. Вдих. Собака дивиться вгору. І видих. Собака дивиться вниз. Спокійний вдих. І видих. Опускаємо коліна в підлогу. Таз на п'ятки, долоні на стегна або на коліна. І вдих. Ми м'якою хвилею опускаємось вниз, лопатки. Зводимо плечі від вух. Видих. Округлили спину, м'яко підіймаємось. І ще вдих.
Видих. І ще раз вдих. І видих. Підборіддя до себе. З видихом з круглою спиною ходимо вниз. Винирнули, розкрилися. І ще видих. Вдих. І видих. І видих. Прикриваємо очі. Декілька секунд. Спостерігаємо за відчуттями в тілі. Відновлюємо дихання, вирівнюємо дихання. Збираємо долоні перед собою, дякуємо собі та своєму тілу за сьогоднішню практику. Спрямовуємо вдячність усім тим, усьому тому, до чого у нас зараз є внутрішній відгук. І нехай ця практика буде на користь та на благо.